Усім добрий вечір. Вже вечір чи ні?
Почти.
Ми приїхали на морську рибалку.
Так, друзяки, приїхали знов на морську. Сьогодні ми затарились конкретно. Того будемо пробувати усе. Прошлий раз ми тільки ставріду ловили. Цей раз взяли отаких страшнючих черв'яків. Будемо пробувати і кефальку, і сарганчика.
Бачите, бачите?
Але вітра вроді такого як сильно і немає.
Але волны.
Але море так штормить страшне. Тому, друзяки, побачимо, чи буде щось, чи ні. А ми поки переміщаємось в точку лову.
Якщо...
Друзяки, штормить конкретно. Головне, і такого вітра немає в місці. А тут прям біля моря, ти що, такий вітрюгані, ще навіть ще люди, бачите, купаються. Так що цей випуск можете навіть і не побачити. <laughs> Ух ти, а водорослей скільки, та да.
Ё-моё.
Що то є така чуйка, що ми довго не просидимо. Йдемо попробуємо, закинемо, а там буде видно. Так, я хочу поставити на кефалічку таку оснасточку. Прошлий рік вона працювала, тут он зелене все таке погризене, що страшне. По совету Ванюхи рибалки на ютубі є канал, він цепляє замість трьох крючків два, того що воно без толку, вона дуже швидко збиває, якщо її багато. Грузила 50 грамів. Ця оснасточка продається там в будь-якому одеському магазині. І на крючок ми ставимо оцих звірів. Звірі обзиваються мохнатий лиманський черв'ячок. Отакий він красивий в лапках. І вдягаємо його на гачочок. На один і на другий. Поки поставимо, то що дуже штормить, мені здається, що сьогодні толку буде дуже мало. Поставимо, побачимо, може кефалька, якщо вона є в акваторії, то вона проклюнеться. Ось такий пучечок виходить. Зараз поставимо, хай вона стоїть. І спробуємо зібрати бомбардочку. Тому що кидати самодура я не бачу сенсу. Що нам пише? Опа, друзяки.
На мою нову удочку.
Ось все, дивіться, яка це фіріна, навірно.
Ось такого.
Навірно, це фіріна.
Гарна така.
Сама знімай тоді свою рибу. Чи мені снять?
Ой, на телефон ще.
Мені можна? Ти мені довіряєш? А, ну все, все, давай, знімай.
Фоточку давай.
Друзяки, як бачите, такий шторм.
То до моря навіть їхати не хрен. Саме інтересніше, що вітра взагалі немає, а море штормить. Ну це, звісно, прикольненько. Тому ми повечеряли та їдемо додому. Хоча ні, ми не їдемо домой, ми поїдемо на Хаджибей за пеленгасом. Красота на Хаджибеї. Ну вітра немає, реально, то якась волна в морі безумна. Не знаю, откуда вона десь, мабуть, з Турції приплила. А тут пеленгаса мелкого під берегом страшне. Зараз тут пробуємо на пеленгасика. На коропа не знаю, у мене там попапчик є, авроровський. Може, з макушатничком попапчика закину на одну удочку, хай постоє. Все, зараз покажу насадку на пеленгасика. Так, а на пеленгаса точно така ж сама оснасточка, як на кефальку. І, до речі, вон сусід, по-моєму, коропця тягне ще, що тут прям таке конкретне. Чи зацеп? А, зацеп, походу. Точно така ж сама оснасточка, як і на кефальку. Тільки тут поплавочки жовтенькі. Тут же грузик 50 грамів, 3 гачка і в водичку його. Сильно далеко не буду кидати. Глибини взагалі немає. Все, вже став. Глибини геть немає. Так, щоб повернути трошки, да? От так от. Оп. Все. Красота. Зараз ще одну ставлю на макушатника, взяв в Аврорі. Такий попапчик. Треба спробувати, що він. Ставлю його на гачок, може він плаває, не плаває, навіть не знаю. Тут різних розмірів. Щось пахне. Да, плаває. Зараз я його на гачок поставлю з макушатником, так, на дурачка. Може хтось клюне. <laughs> Зараз. Все. Ось така оснасточка, попапчик поставив. Побачимо. Буде, не буде, закинемо на дурачка. <laughs> А ну показуй, показуй. Показуй красавчика. Диви, який такий жирненький. Сама знімеш?
Фото.
Фото? Сейчас я цю закину.
А ну, фото, фото, фото.
А ну давай, покажи його ближе. Ну блін, та ж сама кефаль.
Угу.
Красавчик. Все. Вроді подачі є, но там крючки здорові, він не може зацепитися. Тут крючочок маленький, і він зацепається. Диви, диви, дух-дух.
Ого, ого.
Любимый, любимый.
Це до два тичочка. Ого, а це що було? Це покльовочка чи ні? Да. Да. Це була покльовка, прикинь? <laughs> Чуть удочку не вкрав. <laughs> Наверно, да. Ну щось геть не впирається. Може, цей ладошечний коропець. Ні, він є там. <laughs> Прикинь. Дивились на ті, а чуть не вкрав другу. Ой ти боже. Зеркальний жук. Диви який. За щоку зацепився щас. <laughs>
Падали.
Давай, іди рости. Рости, малыш. Жук, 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 побіжав, побіжав. Нічого, щочка заживе. Він виросте здоровенним карпом, і ми його от через 5 прийдемо, достанемо кілограм на 18. Знімай. Давай, мори його. Єсть, да?
Да-да.
Диви, як веде. Ух. Давай, давай, давай. Ближе, ближе підійди до води. Давай, піднімай, піднімай, піднімай. Диви, який кабан.
Угу, здоровий.
Так, зараз сразу фотосесія. Ну, диви, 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 як він пригає.
Боже.
Не бери його тільки в руки, отак і держи. Там плавник в нього, і він дуже колиться. Ну, взагалі, диви, один-один.
Диви, який.
Один-один з кефалькою.
Кефалька. <laughs>
Ми де хоч десь кефальку знайшли, да?
Хотели, да, кефальку.
А ну покажи, покажи, і зараз фоточку зробимо. Підріс трошечки.
Да это вообще здоровее.
Ну.
Ого.
Ух ти, бляха. Псих. Опа. Давай, тяни, тяни, тяни. Есть?
Да.
Есть, пошел второй. Диви, як веде, ух.
Третий уже.
А, вже третій, второго ми не сняли.
Я сняла где-то или нет?
Сюда його. Давай, красавчика. Стой, стой.
Аккуратно. Ой-ой.
До мене, до мене, давай я.
Я не увижу. Вот так.
Цього будемо фоткати?
Да не.
Чи це вже випускаємо? Сразу.
Да это уже третий, уже не так интересно. <laughs>
Конечно,
Не, ну молодец. Шо клюет. Карпика давайте побольше нам.
Вот обісрався. Такого парня обосрали.
Мы сегодня все самые.
Тут всі самоубійці. <laughs> Ну а що їй ще робить?
Ты видел?
Вона ж з води випригнула. Я думав, ти вже двох тянеш. <laughs> Давай, випускаємо.
Класс, ты видел вообще?
Красавчик. І любима молодець.
Хорошо я закинула удочку, да?
Сама закинула, сама впіймала. Закини ще раз, давай я тобі ще черв'ячка поставлю.
Давай.
Там черв'яка поставив здорового, він на. Хоча в нього такий рот робочий, він должен його заглатувати. О, наверное, есть, есть, есть. Є. Є, злодій. Диви, ух, веде як здоровий пеленгас. Диви. Ого, та це здоровий. Такий діда, кіла полтора вимарюємо його, вимарюємо. Ух, диви, як чкурнув.
Смотри, как водит тебя. Малыш такой.
Тихо, тихо, ось зараз ми його вимаримо. Вова! <laughs> Подросли злодеи. І клюнув там, де вообще черв'ячка, ну чуть-чуть. А, красавчики. Давай. Рости. Подожди тут. Сейчас, сейчас, подожди, подожди. Тут сів. Есть.
Вадик.
І включено, включено. О, цей трошки більший. Цей трошки більший. А може такий самий. Ну, впирається даже щось, прикинь. Той не впирався. Закидуй, закидуй. Ого, цей прям веде. Там, мабуть, закрутилось. Дивись, не сламай удочку. Ти що, цей прям веде так? Нічого собі. Це прям карапяра. Такий самий. Такий самий, тільки якийсь сильний. Це що, карась? Та ну нафіг! Охренеть! Карась! Я думав, тут карась вимер 100 год назад. Оце да, прикинь.
Я закинула туда.
Карась, да, класно. Дивіться, карась на Хаджибеї. Друга треба відпускати, хай розмножається. Да?
Звісно.
Все, давай, братанчик. Спасибо, що порадував. Пока-пока.
Сейчас.
Так нечестно, ти везде по два ловиш. Що за діла?
Сейчас выпущу.
Давай, малишики. Оп.
Так.
Великого випустиш. Ні, <laughs> я не хочу. Дивись, бо в нього дуже середній плавник колиться.
Вон. Бери, выпускай. Да я знаю, они очень.
Нормально опирається?
Она не перекрутится?
Ні, тяни. Тяни, тяни, зараз я поставлю. Нормально впирається?
Да?
Да?
Я надеюсь.
Тяни, тяни його.
Есть. А что там, бачишь?
Не спіши, акуратно, нічого страшного.
О, ой.
Ого! Ого! Тихо, тихо, тихо. О, та ти що, більше, ніж в мене. Все, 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 більше не мотай. Диви який. Ху-ху-ху. Молодчинка.
Карпик, у меня тебя ручка трошки заболела.
Все, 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 подожди, подожди.
Да.
Открой пулю. Открой, открой, открой.
Зараз.
Все, закрий. Сейчас мы тут распутаем.
Блин.
Ти що, диви, який красавчик.
А он так тяжеленький такой.
Давай пятюню.
Уху.
Молодчинка. Не показуй, не показуй наживку. Не пали контору. Не показуй, не показуй нікому, на що ми їм піймали. Все, йдемо випускати.
Тримаю. Тримаю, тримаю. Давай.
Давай. Дивись, сама не булькне.
Рости великим. Давай, давай, поплив. Маленький. Давай, давай, давай.
Так, друзяки, як бачите, переїзд завжди, завжди вирішує. Переїхали ми з моря, на морі там, ну, якби не було такої хвилі великої, хоч і вітра немає, але велика хвиля, то ми б наловили б набагато більше, якась муха залетіла, мішає.
Це точно.
Але все одно на морі рибку піймали, таку фіріну конкретну, як палець, крупна, йо-моє. І переїхали на Хаджибей.
Такий палець.
Да. І на Хаджибеї ми дуже-дуже здивував карась на Хаджибеї, це реально було дуже здивування. Не знаю, напишіть в коментарях, я думаю, як хто додивився до цього моменту, напишіть і напишіть, як давно ви ловили карася на Хаджибеї. Все одно місцеві, я думаю, дивляться, я там виставляв відоси, то дивилися. Так що, да, два карпіка Настуська піймала такого мамонта, нічого собі, це за сьогодні, ой, за сьогодні, за цей рік сама велика рибина піймана на Хаджибеї, якщо що.
Карпики були. Угу.
Ну все, друзяки.
Це да.
Всіх любимо, цілуємо, обнімаємо, піднімаємо, назад ставимо. Всім мирного, мирного тільки неба і до зустрічі на рибалках. Па-па.